Попри цілу плеяду талановитих митців, попри той загальносвітовий розголос, який часто викликають нові твори українських діячів культури, світ і досі має поверхове уявлення про творчі надбання українців. Але дивовижно те, що і більшість українців має таке саме неглибинне сприйняття своєї культури. Тож такі альбоми, як «Палітра століть», виданий 3 роки тому видавництвом «Балтія Друк», мають передовсім познайомити світову й українську спільноти із вершинами українського мистецтва. І, як свідчить ця книга, до якої увійшли найвідоміші живописні роботи із фондів українських художніх музеїв, це знайомство буде сповнене багатьох першовідкриттів. Бо ж перед нами розвиток українського живопису протягом 8 століть. Історія самобутня, але й підпорядкована світовим тенденціям. Панорама українського живопису розпочинається з іконописного мистецтва, яке прийшло у Київську Русь із Візантії. В період Ренесансу на іконах починають проступати риси впізнаваних персонажів. Так починається становлення портрета. На цій київській іконі Покрови Богородиці 17 століття бачимо гетьмана Богдана Хмельницького та російського царя Олексія Михайловича, а святі великомучениці Варвара і Катерина на іконі середини 18 століття схожі на гетьманш Настю Скоропадську та Уляну Апостол. Початок 19 століття – це романтичне українське мистецтво з образами селян, народним колоритом, сімейними і вишуканими портретами. Реалізм кінця 19 століття приніс пейзажі, нові авторські техніки, а також вивів на перше місце почуття людини. В столітті 20-му український живопис презентують виразно європейські митці: Левченко, Головков, Мурашко, Костенді, Ткаченко, Новаківський, Труш, Кричевський, Самокиш. Поважна колекція Харківського художнього музею представлена у цьому альбомі роботами Пимоненка, Рєпіна, Ткаченка, Беркоса, Васильківського.
Народившись у місті Ізюмі на Харківщині, Сергій Васильківський усю свою творчу прихильність віддав природі милої його серцю Слобожанщини, її поетичним селам і хуторам, її тихим річкам, незміряним шляхам, розлогим горам і зеленим долинам. Він споглядав і писав краєвиди Франції та Італії, але завдяки цьому ще більше відчував любов до рідної природи, гостріше сприймав її неповторну красу. У творчому спадку Васильківського є цілий ряд картин, що виникли внаслідок його мандрів до Криму. Ще в добу боротьби з догматами класицизму за право опрацьовувати в пейзажному жанрі вітчизняні мотиви, природа Криму слугувала в ній вагомим аргументом. Разом з Україною Крим рекомендувався як край, що нічим не поступається, а навіть перевершує загальновизнані красоти Італії чи Швейцарії.
Минулого року Україна відзначала 230-річчя від дня народження одного із зачинателів нової української прози Григорія Квітки-Основ'яненка. Літературознавець Микола Зеров говорив, що Квітка був сентименталістом у повному значенні цього слова. До того ж, Григорій Квітка міг би стати ідеальним героєм для якоїсь сентиментальної повісті. Григорій Федорович Квітка, дворянин за походженням, народився у слободі Основа неподалік Харкова. Він був особисто знайомий із філософом Григорієм Сковородою, встиг побути ченцем, військовим, предводителем дворянства, директором Харківського театру та засновником Харківського інституту шляхетних пан. Але повністю самореалізуватися Квітці допомогла література. До книги вибраних творів Квітки Основ'яненка, виданої минулоріч видавництвом «Прапор» із передмовою професора Олександра Борзенка та сповненою, на жаль, численних коректорських недоглядів, увійшли найвідоміші повісті та оповідання Грицька Основ'яненка. За кілька століть вони стали уже не літературою, а частиною народної творчості. Тож незнайомий із його Шельменком-Денщиком, українською версією «Слуги двох панів», чи не знає, як відбувалося сватання на Гончарівці. Кому ж невідомі сентиментальні історії нещасливої Марусі, козир дівки Ївги, сердешної Оксани та Галочки, яка вміла щиро кохати. Варто вкотре перечитати та посміятися над історією про солдатський патрет, звідки походить народний афоризм «Швець, знай своє шефство, а у кравецтво не мішайся». Приводом до написання повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма» став той факт, що ще у середині 19 століття за наказом однієї поміщиці справді топили жінок, запідозрених у тому, що вони накликають неврожай.
Геть туди дальше пішли слободи, Панасівка, Гончарівка, а далі як вистроїли кладбищенську церкву Митрія, так і на кладбищах стали люди селитись. От і Митрівка стала. На Гончарівці перший сів, розказувала мені стара дуже бабуся. Я було до неї заходжу розпитувати про старовину. Так казала, що перший сів якийсь то Кузьма Гончар. От від нього, синку, так мені бабуся розказувала, і стала Гончарівка. А у нього було 3 сини жонатих і 3 невістки, та аж 4 дочки. Та що ж то за дівчата красиві були, так і сказати не можна було. Таки точнісінько, як намальовані. А невістки молодиці, то де вже він їх підібрав? Таки, як одна, чорняві, повновиді, як квіточки рум'яні. Від них то, синку, й пішла Гончарівка, і дівчата на славу красиві. Не було ні у самому городі, ні по селам нігде, ні між панами, ні між попівнами таких хороших та красивих дівчат, як у нас на Гончарівці. Адже ж коли яку дівку захочуть похвалити, то й кажуть, яка гарна дівка, неначе з Гончарівки. Із повісті «Щира любов».
Харківський будинок книги «Букс» було засновано у червні 2001 року. Сьогодні асортимент магазину складає близько 35 тисяч книжок. У «Буксі» ви знайдете книжки різноманітної тематики та спрямування, художню літературу, прозу, поезію, фантастику, детективи, документалістику, літературу для дітей, подарункові видання, технічну та навчально-методичну літературу, аудіокниги у форматі MP3. Серед послуг магазину «Букс» накопичувальна система знижок, подарункові сертифікати, виконання індивідуальних замовлень клієнтів, комплектування бібліотек усіх рівнів, книжковий інтернет-магазин. Працівники книгарні «Букс» готові зробити все для того, щоб живе спілкування з книгою стало для вас щоденною потребою. Будинок книги «Букс» знаходиться за адресою вулиця Сумська, 51. Телефони книгарні 714 04 70, 714 04 71. Сьогодні наш книжковий кошик переходить до людини, яку можна було би назвати музичною, навіть класично музичною. Але людина музики – це передовсім людина культури. Отже, її життя не минає без книжок. Відтак, сьогоднішній гість програми «Книжковий кошик» – відомий харків'янин, головний диригент, директор Харківської філармонії Юрій ЯНКО.
Юрій ЯНКО народився 1961 року у Валківському районі Харківської області. Закінчив Харківський державний університет мистецтв імені Котляревського за спеціальністю диригент-хормейстер та Київську національну музичну академію імені Чайковського за спеціальністю оперно-симфонічний диригент. Працював диригентом Академічного симфонічного оркестру Запорізької філармонії, художнім керівником, диригентом камерного оркестру Харківської середньої спеціальної музичної школи-інтернату та диригентом Харківського академічного театру опери та балету імені Лисенка. З 2001 року працює художнім керівником і головним диригентом симфонічного оркестру Харківської філармонії. З 2004 року директор філармонії, займається викладацькою діяльністю, виступав із Національним симфонічним оркестром України, Національним симфонічним оркестром Молдови, з оркестром багатьох міст Росії та України. З його мистецтвом знайомі в Болгарії, Голландії, Єгипті, Іспанії, Італії, Німеччині, Південній Кореї, Польщі, Росії та інших країнах. Лауреат регіонального рейтингу «Харків'янин року», першої премії міжнародного конкурсу диригентів «Вахтанг Жорданія. Нове тисячоліття», муніципальної творчої премії імені Гмирі, заслужений діяч мистецтв України.
Юрій Володимирович, я рада вас вітати у нашій програмі «Книжковий кошик». Знаю, що у вашому житті важливе місце займає музика і так само машина. От я думаю, що в машині ви слухаєте не лише музику, але й слухаєте книжки. Чи справді це так?
Да, действительно. Я вот сейчас, мне подарили Пелевина, буду читать в машине. Ну, вообще, иностранный язык слушаю в машине. Ну, музыку разную.